Все. Тому, якщо ви транслюєте страх, то да, він уже вирішив, що ти йому не підходиш. І ви програєте ще до початку будь-якого флірту, якщо ви боїтеся. А якщо ви в стані своєму такому, я дуже цікава жінка, ну давай, покажи, на що ти способен, то він це відчуває. Ви через свій стан, через свою енергію ви транслюєте. І він це відчуває, да? І він хоче дізнатись більше. А не його ли ти часом госпожа? Угу. І дивіться, даю вам практику. От наступного разу, коли ви побачите чоловіка, то не потрібно думати, що він уже щось там вирішив. Ви про себе повинні думати, накачувати себе. О, я цікава. Я жіночка цікава, дуже розкошна. Побачимо. Ти достойний моєї уваги, малыш? Побачимо. А ну, щас попригаєш мені. І от ви, коли прокачуєте себе, ви енергію свою змінюєте і змінюєте результат.